Кавалерочка, не знаємо як вас, але у нас Пасха сі продовжує. Півчанський на базі. Шашличок, свиний, курячий. Всього потрошки. Вогник горить.
Ну.
Льоня поїхав ще по анчоуси, поки буде зараз чекати, щоб патики згоріли. Зараз будемо піва з анчоусами їли.
Так смачніше буде, брателло.
Кожен має таку флягу. І не одну. Так легенько, ненько, ні? Чи так трохи більше?
Ні, по чуть-чуть.
Та? Як завжди?
Як завжди, коротше.
<laughs> Ну так.
Потрошки.
Кавалерочка, кидайте теж якісь кольця, пишіть, що там, де ви, що робите. А пахне як, кавалерочка, що ти, що ти. Смакота. М'ясо їсте, м'ясо жарите чи ні, ненька? Беріть півчанське. І файно, тільки бочкове, не беріть то спирт.
Ну, бочкове саме краще пиво, братва.
Але зараз буде це квадрики рвали. Та чи ні?
Треба думати.
Він зараз каже, чуєш, давай, братан, щось нарішаємо. Давай, братан. Вчора було теж дуже сильно, кавалерка рвали, то все, місили те болото. Ліцьке все брудне. Які ось хабазах. Та й таке. Вчора було один по фари, то по фари. Такі місця шукали. Ледве встигли, всі виїхали. Заїхали ще один ліс, теж не знаємо де. Десь є. І це во. І вже тут там щось ходить по лісі, таке враження, що такі маніяки ходять би.
Ходять.
Та ось ззаді тебе стоїть.
Не страшно, Назар. Тут теж так боюсь чертовщини.
Як це Назарко?
Та Назар.
Та? Назарчик, та?
Назарчик.
Чик, а ну чик-чик-чик-чик-чик-чик-чирік.
Чик-чирік, чик-чирік.
А ну скажи, мокра, мокра морква скоро.
Мокра морква, морква, мокра, мокра, морква, морква, мокра.
О, кавалерочка, Льоня привіз вже рибку. Анчоусів не було, але взяв таку щуку з приправами червону. Полусатики. До Півчанського заходить, не?
Ну.
Файне м'ясо.
І от поставили вже м'ясце жарити. Дивіться, яка краса.
Нині то м'ясо закуштую нормально.
<laughs>
Я мене вже більше не підписано на таку херню всяку, поняли?
Бо ти се підпишеш?
Я сі підпишу. Ти видиш, що з квадроциклом сі стало?
<laughs>
Я нині сі подивив, я...
Це все файно.
То все через вас, гамнюки.
Льоня, сьогодні до срачки п'ємо?
Дай ся чути, дай перше пиво випити.
І вчорашнього відійти, та?
Тата, я б цілий день нині, як не срачка, то пердячка. Чесно, я ж так давно не пив.
Та?
Ну, та бо ви молоді, ви маєте здоров'я, ви стали, а я 2 дні тепер здихаю. То ще курва вирвав, він фляги пусте, ми ж...
А ну тихо. О, в церкві дзвони б'ють. Так є.
Все.
Так що так. Сидимо трошки, балдіємо, п'ємо півчанське. Не знаємо, чим це закінчить. Можливо, вже так трошки ненька не будемо писали для вас.
Так, у мене желудок став, мушу випити.
Ну що, хлопаки, приступаємо до того шашлика. Курячий вже готовий. Один. Другий, дивіться, блін. Льоня витягує фляжку. <laughs>
Ну не провокуй, Назарі. Нащо тобі це сідало?
Так, чекай. А може у нас і буде фляжка. Просто ми тут нікому не говоримо.
Ну, то під таку закуску не випити, то...
Дивіться. Наш ти вже здаєшся зразу. <laughs>
Ну а що я так зараз в кінці побачу, ми курва мешта дрова? Що робити? Зразу попереджай наперед, блядь. Я буду сьогодні неадекватний. Так.
Ти коли адекватний?
Вчора губили фари в квадрику, нині будемо губили фари в ауді. А що нам?
Ой, братва. От такий шашличок. Тому хто зараз теж їсть, всім смачного. О, шашличок вже на базі.
А?
Другий. Перший вже з'їли. <laughs>
Йо, по плечу!
А ну покажись. Ні, нема.
Не замазала?
Ні.
Повезло.
Моцно. Коротше, кавалерочка. Шашличок се їсть, сотка сі п'є, пивом се запиває моцно.
Файно є.
Що як має бути, забава повним ходом йде.
Ще би трохи би великодній плащ був вмазаний.